Їжаченя закинуло м'яч на дерево, то я його діставав. О, мене пограбували! Допоможіть! Майоре Макс! Макс і Твікс – смілива команда. А, ведмідь! А! Ми прогавили злодія. Паливо закінчилось, а я майже дістався додому. Ха-ха-ха. Хо-хо! Це найкраще морозиво у світі. Смачне. Тримай. Ха-ха-ха. Морозиво. Я б теж скуштував. Угу. Привіт. Морозива хочеш?
А? Так, але.
Я візьму для тебе найкраще морозиво. А ти погукай дядечко слона, щоб дістав м'ячика.
Га?
Треба його відволікти.
Га?
Ми ж друзі, так? Допоможи мені.
Он там мій м'ячик. Он там. Бачите?
Ха-ха-ха. Якби ти не викинув з багажника запасне колесо, ми б уже давно доїхали до поліцейської дільниці. Я ж уже вибачився, майоре. І більше класти коробки з цукерками в багажник не буду. Ех. Майор, вітаю. Давайте морозивом пригощу. Їжаченя закинуло м'яч на дерево, то я його діставав. О? Побий мене грім! Мене пограбували! Допоможіть! Майоре Макс! Ми знайдемо злодія. Не хвилюйтесь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой-ой. Бідний мій животик.
Так, це ти. Ти пограбував слона. Майоре? О? Я знайшов злодія.
Я нічого не робив. Мене друг пригостив морозивом. І ось подарував іграшку.
А, це ж вкрадена іграшка. Це ж наш злодій. Той самий, що пограбував дитячий магазин. Так, це він. І що будемо робити? У магазині іграшок такий самий слід. Отже, це наш злодій. А тут слід обривається. А от запах морозива чітко веде туди. Так ось де живе наш злодій. Майоре, я приведу злодія. Няу. Припини, Твіксе. Ой. Він же втече, як тільки побачить, що до будинку прямує поліцейський. Ех. В мене є кращий план. Вітаю. Мене звати міс Твіксі. Я ваша нова сусідка. А це гостинець для вас. Люблю гостинці. Ага. Ай-яй-яй! Попався. Випустіть мене. Випустіть. Дядечко Слон, ми знайшли злодія. Цей нахаба не тільки розгромив ваш вагончик, але й пограбував магазин іграшок. Тепер він буде покараний. Пробачте мене.
І мене. Я не знав, що цей дядечко злодій. Я думав, він мій друг. Пробачте.
Все добре, малий. Цього дядечка чекає дуже важлива розмова. А потім морозива з'їмо. <laughs>
Хе-хе-хе.
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Справжні друзі ніколи не будуть змушувати тебе вчинити щось погане. Навпаки, друзі для того, щоб допомагати та захищати одне одного. Навчися говорити «ні», якщо тобі не подобається те, що пропонують друзі. Вибирай уважно тих, з ким граєшся та дружиш. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
Ла-ла-ла-ла. О.
Мамусю, так смачно пахне. Що ти готуєш? Я випікаю твоє улюблене імбірне печиво. А можна мені одненьке? Печиво має охолонути. Тоді й спробуєш, поки не можна, бо печеш собі язичок, синочку. Зрозумів? Так, матусю. Я до крамниці, скоро повернусь. Добре, мамусю. Поки мами немає, я візьму одне печиво. Вона й не помітить. Так. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, да що ж відбувається? Ой, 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 допоможіть. Ой. От халепа. А. Я знаю, що треба робити. Фух, вимкнув. О. Що ж це я накоїв? Тепер мамуся сильно розлютиться на мене. Ех, що ж робити? Треба сховатися. Синочку, я вдома. Овочів купила нам і фруктів, і капустинку, і морквочку, і яблучка. Що тут сталося? Синочку, синочку! Злодії, злодії вдерлися до будинку і вкрали мого синочка.
Майор Макс, що сталося?
Мого синочка викрали з дому.
О?
Допоможіть.
Ми вже в дорозі. Без паніки. Побий мене, грім! Полуничне варення. Хтось по вуха ним забруднився. І запах варення веде туди. Цей хтось і штанці надірвав, тікаючи. Від нас не втечеш.
Тут сліди закінчуються. Ех, і запаху варення я вже не чую. Тут так чимось смердить, що аж вуха закладає. Твіксе, годі, злодій десь тут. Зазирни під ліжко. Няу. Твіксе, годі корчити дурня. Пробачте, майоре, я зазирну до ванної кімнати. А? Няу. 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 Навіть не починай. Я ще в гардеробі подивлюся. Няу.
Ой! Ой, пробачте, сержанте Твікс.
Черепашеня? Черепашеня, ти в порядку? Він впав мені просто на голову.
Я сховався в гардеробі, боявся, що матуся сваритиме через безлад на кухні. Пробачте мене.
Все добре, малий. Головне, ти цілий та неушкоджений.
Майоре Максе, дякую, що знайшли моє черепашеня.
Це наша робота.
Вибачте, що я влаштував такий безлад на кухні.
Наступного разу слухай маму, і все буде добре. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Коли ти сам вдома, грайся іграшками у своїй кімнаті. Не лазь по меблях, адже можеш впасти та сильно забитися. Не вмикай електроприлади. Обережно поводься зі склом та посудом. Якщо щось розбилося, відійди подалі та дочекайся повернення батьків. Правила, що встановили для тебе тато і мама, створені, щоб захистити тебе. Дотримуйся їх. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
Ля-ля-ля-ля. Ой.
Ох.
У-ду-ду-ду.
Ох.
Ой, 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 ой. О! Візьми, це тобі. Кульки лопають, таке буває. А ця дуже міцна. Я надула її спеціально для тебе. О, дякую. Там далі моя крамничка солодощів та іграшок. Заходь, якщо буде нудно. Пригощу смаколиком. А зараз мені пора. Раптом покупці вже чекають. Бувай!
А? О, їжачку, як добре, що ти прийшов. Зараз пригощу тебе чимось смачненьким. Ось сюди, проходь, маленький. Ось сюди, проходь. Ой! Посидь отут. О, ні! Рятуйте!
Їжачку! Де ти? Ну? Гм? Це ж його кулька. А де мій онучок? Ну? Майор Макс, що сталося? Майор, мій онук загубився у парку. Без паніки, ми вже в дорозі. Твіксе, мерщій вставай. Потрібно знайти їжачка. О? М? А? Розповідайте, що сталося. Мій онук їжачок бігав ось тут біля мене. Кулькою грався. А потім. Не переживайте. Ми знайдемо вашого онука. Твіксе, починаємо шукати маля. Угу. Ти праворуч, я ліворуч. І рацію вімкни. Твіксе, перевірка зв'язку. Твіксе, ти тут? Твіксе, що відбувається? Все добре, сер. Пошуки банана тривають. Що-що? Їжачка, сер. Пошуки їжачка тривають. На сонці перегрівся чи що?
А чому зачинено? Я ж хотів придбати свої улюблені пундики. Агов, тут хтось є?
А? Поліцейський? Оце халепа. Треба втікати. А його чекає маленький сюрприз. Ха-ха-ха. Рятуйте! Рятуйте!
Допоможіть мені! Я тут, в крамниці.
Всередині хтось благає про допомогу. Майоре, негайно до крамниці солодощів. Поспішіть. А що? А що? О? Твіксе, що сталося? Я в порядку. А що? Там їжачок. Зачинений. А що? Звільніть його, майоре. А що? Угу.
Ха-ха-ха.
А що?
Звільніть мене! О, майоре Макс, ви знайшли мене! Ура!
А що? А що?
Апчі! А, ой!
О?
А! Це вона зачинила мене в крамниці.
Лисиця більше нікому не заподіє зла. Будь певен, ми з Твіксом проведемо з нею серйозну розмову. Майоре Макс, сержанте Твікс, дякую вам. Ви знайшли мого онука. Це наша робота. Вірно. А що? <laughs> А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Не вір тому, що вони говорять. Не приймай солодощі чи інші подарунки від незнайомих людей. Відмовляйся та швидко йди в іншу сторону. Якщо незнайомець просить чи примушує тебе йти з ним, голосно клич на допомогу та втікай. Завжди повідомляй батькам, якщо хтось незнайомий намагався поговорити з тобою. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда. Дякую, майоре, що підвезли. Без проблем, Твіксе. До завтра.
Ква, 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 ква. Допоможіть! Ква, ква, ква.
Ти це чуєш, Твіксе? Мяу. Жаби кумкають. Завтра буде хороша погода. Щось тут не те.
Ква, ква.
Мяу.
Допоможіть! Ква, ква. Допоможіть! Ква, ква.
Ква! Допоможіть!
Що сталося, малята?
Ми вирішили пограти в хованки, і наш братик впав у яму. Яма глибока, і він не може вибратися. Ква!
Допоможіть.
Допоможіть!
Зараз ми витягнемо вашого братика з ями. Твіксе, давай хочеш мотузку з багажника. Мяу.
Ква!
Жабеня, хапайся за мотузку.
Так, сер.
Тягни, Твіксе. Твіксе, продовжуй.
О, ой, ой, ой. О, я впав.
Твіксе, заспокойся.
Ох, халепа. Мотузка обірвалась.
Не переживайте. Ми знайдемо інший спосіб допомогти жабеняті. Сер, пробачте, що не впорався з мотузкою. Та клята оса все зіпсувала. Мерщій давай драбину, вже смеркає. В ямі буде не тільки темно, але й дуже холодно. Треба витягати жабеня. Мяу.
Ой.
Ох. Жабеня. Хапайся за драбину та лізь нагору. Ми її міцно тримаємо.
В мене не виходить застрибнути. Драбина занадто коротка.
От халепа. Яка яскрава. Мяу. Драбина замала. А от яскраве світло нам би не зашкодило. Мій ліхтарик скоро зовсім погасне. Ха. Майоре Макс! Майоре Макс!
Його немає, сер. Він зник. Його забрав нічний привид.
Привидів не існує. Це вигадки.
Це нічний привид, і зараз він нас усіх вкраде.
Я поліцейський. Я захищу вас, малята. Все буде добре. Твікс, відставити страх. Краще допоможи мені. Треба ківш опустити в яму та дістати бідне жабеня. Ви точно не нічний привид? А то я готовий битися за цих малят до кінця. Залазь в кабіну, натискай на важіль та слідкуй, щоб ківш екскаватора плавно опускався в яму. А я слідкуватиму за ситуацією тут. Так, сер.
О! Майоре Макс, сержанте Твіксе, дякую, що врятували мене.
Це наш обов'язок, жабеня. А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не грайтеся на будівельних майданчиках, це дуже небезпечно. Цегла, труби, цемент – не іграшки, а будівельні матеріали. Не підходь до техніки, що там стоїть. Будь дуже уважним. На будівництві завжди багато великих ям, куди можна впасти. Якщо це сталося, кричи щосили, і тоді будівельники, рятувальники чи поліція почують та врятують тебе. Грайся на дитячих майданчиках, де тобі та твоїм друзям буде весело та безпечно.